Рішенням 12-ї сесії міської ради у 2007 році була затверджена програма «Питна вода міста Хмельницького на 2007-2020 роки». Сьогодні за трибуною сесійної зали директор комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Віталій Кавун звітує перед депутатами міської ради, що було зроблено за минулі роки, аби городяни безперебійно отримували якісну питну воду. Адже саме заради цього витрачаються чималі кошти як з міського, так і з державного бюджетів.
Станом на 2007-2014 рік освоєно по даній програмі 72 мільйона гривень з державного бюджету, 33 мільйона з місцевого бюджету і 11 мільйонів коштів підприємства. В тому числі в 2014 році з державного бюджету 0, з місцевого бюджету 5 мільйонів 400 гривень і 1,5 мільйона гривень з коштів підприємства.
Найперше, на що направили кошти, це будівництво і реконструкцію водозабірних споруд.
Підприємство було проведено реконструкцію 17 артезіанських свердловин Чернелівського водозабору, 3 свердловин міських водозаборів з заміною морально застарілого насосного обладнання, переход на сучасне енергозберігаюче. Ну, з них було виконано 9 за кошти міського бюджету та 11 за кошти підприємства.
Аби вода надходила до споживачів безперебійно, підприємство трудилося над ремонтом мереж водопостачання та водовідведення.
За період виконання <clears throat> програми підприємством було виконано капітальної мереж 20 кілометрів мереж водопостачання та водовідведення, що позитивно вплинуло на якісні показники централізованого питного водопостачання. Це в основному південно-західний, центральний, східний, північний мікрорайони міста. За рахунок того, що зменшена кількість пошкоджень, зменшена кількість аварійних зупинок системи. Ну, також це призвело до зменшення непродуктивних втрат води, ну, а також зменшення експлуатаційних витрат.
За словами Віталія Кавуна, наразі залишається наболілим питанням будівництво другої черги Чернелівського водогону. За час виконання програми побудовано майже 12 кілометрів. Це сприяло зменшенню аварійності системи водопостачання. А ще за рахунок безупинної роботи вдалося зекономити 200 тисяч метрів кубічних води на рік. Начальника управління охорони здоров'я Михайла Василишина цікавила якість питної води. Аби не було окису заліза, старі чугунні труби замінюють на нові, зазначив Віталій Кавун.
Нашою задачею основною це є заміна, скажімо, ділянок водопроводу, вже які вже там відслужили термін 20 років, 30 років і більше.
Ну, якщо взяти навіть от в цьому році, то підприємство працює над даною проблемою, замінено по вулиці Староконстантинівської порядка десь метрів 600 водогону діаметром 400 міліметрів. Зараз розпочинаємо будувати, замінювати водогін десь близько кілометра. Треба ще встигнути до нового року по вулиці Західноокружній, де зношені ділянки, де може бути забруднення. Тобто це основна проблема в тому, щоб замінити на якісні труби сам матеріал труб, над чим ми зараз працюємо.
Для знезараження води Хмельницькводоканал застосовує гіпохлорит натрію в незначній кількості, адже наша вода за хімічним та бактериційними показниками відповідає нормам, додав директор підприємства.